Настрибали лише на одну медаль. У Харкові завершилася національна першість зі стрибків на батуті. Не дивно, що на змагання потрапили представники лише тих міст та областей, де цей вид спорту культивується. А саме більше 60 батутистів з Києва, Славутича, Харкова, Дніпропетровська, Одеси, Миколаєва і Херсона. Наша команда поїхала у складі трьох дівчат та дев'яти хлопців. За 4 дні херсонці змогли вирвати одну медаль. Та не просту, чемпіонську. Пара Артема Тихова та Владислава Чоботарьова з Миколаєва розділила першу сходинку з харків'янами. Кияни треті. У дівчат Юлія Кульчицька та Анастасія Грекало тут були п'ятими. В індивідуальній програмі найвище четверте місце серед хлопців у Богдана Шупера. Анастасія Грекало стала сьомою. Майстра спорту України виконав Антон Єгошин, що раніше представляв наше місто. Наразі хлопець вчиться та виступає за Одесу. Даний турнір був підготовкою батутистів до світової першості в Сполучених Штатах Америки на початку листопада. Через хворобу на чемпіонат України не зміг потрапити Максим Волянський. Микола Просторов посів дев'яту позицію, тож сподіваємось на кращий виступ херсонців вже на планетарному форумі.